Вітаю, громадяни! Ви вмикаєте пульт і бачите якусь фігню. Alarm Disabled, Throttle Not Idle, Control Warning. Господи, це бісить. І що з цим робити? Насправді це зроблено типу для вашої безпеки, тому що, наприклад, Throttle Warning говорить про те, що у вас газ не в нижній позиції. Якщо у вас якась косарка, яка, можливо, не має польотника і включить мотор, як тільки побачить, що прийшло живлення і керування якесь, вона може вам зробити біду, тому є цей warning. Але, наприклад, у вас не зарметься дрон, якщо у вас високий газ, і вам це не потрібно. Так само позиції свічів. Можливо, у вас на цьому свічі якась бімба, яка рвана, якщо він буде в позиції арму. Ви не хочете цього. Але, наприклад, у вас все окей, вам це не потрібно. Як з цим боротися? Ми заходимо в модель, знаходимо тут Pre-Start Checks, і ми бачимо, у нас є Throttle State. Якщо його вимкнути, то воно не буде плюватися на позицію газу, яка би вона не була. Також є свічі. Можна вибрати позицію, в якій ви хочете, щоб був свіч, або просто вимкнути. Якщо це вимкнути, нічого не буде. Так само можна для потенціометрів і слайдерів зробити. Тепер, якщо я вийду звідси, вимкну і увімкну, ми все ще бачимо Alarms Disabled, про це трохи пізніше, але більше нічого. Тепер стосовно Alarms Disabled, це трохи в іншому місці. Вам треба зайти в системні налаштування і вибрати Sound. У мене стоїть Quiet режим, тобто беззвучний. В цьому випадку воно попереджає, що у вас беззвучний режим, ви нічого не почуєте. І тому є цей аларм. Але можна вибрати, наприклад, No Key і всюди забрати volume на мінімум. Таким чином, зараз, якщо я вийду, вимкну, увімкну, все працює без ворнінгів. Що треба сказати? Оцей от Alarms працює на весь пульт, тобто ви керуєте звуком, всі інші речі працюють помодельно. Тобто, якщо я зараз зайду в якусь іншу модель, наприклад, ось цю, бачимо тут Throttle Not Idle і SE. У мене SE було вімкнено. В той же час в попередній моделі все працює. Хоча Throttle зараз явно не idle. Аналогічні штуки можна зробити і в чорно-білому пульті, але якщо вам цікаво, як це зробити, хочете відео, то пишіть в коментарях. Наразі дякую.